Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Ми з вами продовжуємо подорож у цікаву науку хімію і сьогодні розглянемо з вами, що таке валентність хімічних елементів і як складати формули за валентністю. При утворенні молекул атоми об'єднуються не безладно, а з'єднуються в певній послідовності особливими хімічними зв'язками. Кожний атом може утворити тільки певне число таких зв'язків. У 19 столітті учені встановили, що атоми різних елементів можуть по-різному приєднувати до себе різні атоми. Так було помічено, що атом гідрогену може приєднати тільки один атом іншого хімічного елемента. Атом оксигену – два атоми гідрогену, а атом нітрогену, наприклад, три атоми гідрогену. Ця властивість атомів була названа валентністю. Валентність – це число хімічних зв'язків, яке даний атом може утворити з іншими атомами. Щоб показати, як атоми з'єднані у молекулі, використовують структурні формули. Структурні формули показують не тільки число атомів у молекулі, але й послідовність їх з'єднання. Наприклад, структурна формула молекули води має такий вигляд. З цієї формули видно, що в молекулі води атом оксигену з'єднаний з двома атомами гідрогену, причому атоми гідрогену один з одним не зв'язані. Кожний хімічний зв'язок у структурній формулі позначений рискою. Атом оксигену утворює два зв'язки. Отже, валентність оксигену дорівнює 2, тобто оксиген двовалентний. А атоми гідрогену утворюють по одному зв'язку. Тому валентність гідрогену дорівнює одиниці. Гідроген одновалентний. Розглянемо молекулу вуглекислого газу. Структурна формула має наступний вигляд. У молекулі вуглекислого газу атоми оксигену утворюють по два зв'язки з атомом карбону. Такий зв'язок називають подвійний. А карбон у цьому випадку утворює 4 зв'язки або два подвійні зв'язки з атомами оксигену. У цій сполуці валентність карбону дорівнює 4.
У зв'язку з тим, що в йонних кристалах неможливо виділити ізольовані структури подібно до молекул, ми не описуємо їх за допомогою структурних формул. У випадку йонних сполук валентність елемента чисельно дорівнює заряду його йона, який присутній у кристалі сполуки. При визначенні валентності йонів нехтуємо позитивними і негативними знаками. Так, наприклад, у кристалі натрій хлориду позитивно заряджені йони натрію чергуються з негативно зарядженими йонами хлору. Валентність натрію і хлору у натрій хлориді дорівнює одиниці. Аналогічно, у магній хлориді валентність магнію дорівнює 2, а валентність хлору дорівнює одиниці. Деякі хімічні елементи проявляють сталу валентність. Інші елементи проявляють різну валентність у різних сполуках. З поданої таблиці ви можете дізнатись, які валентності проявляють певні елементи. Отже, завжди одновалентними є такі елементи, як, наприклад, H, калій, натрій, аргентум, флуор. Двовалентними є О, барій, кальцій, магній, цинк. Приклади тривалентних елементів – алюміній або бор. Максимальне значення валентності елемента дорівнює номеру групи, у якій знаходиться цей елемент, наприклад, у сполуках з оксигеном. Так, елемент бор знаходиться в третій групі, тому значення його валентності дорівнює 3. Мінімальне значення валентності дорівнює різниці між числом 8 і номером групи елемента, наприклад, у сполуках з гідрогеном або металами. Так, наприклад, елемент фосфор знаходиться у п'ятій групі, тому максимальне значення валентності фосфору дорівнює 5. Мінімальне значення розраховується як 8 мінус номер групи, тобто 5, дорівнює 3. Отже, у сполуках фосфор проявляє валентність 3 і 5. Або ще один приклад. Хлор знаходиться в сьомій групі, тому максимальна валентність хлору дорівнює 7. Щоб розрахувати мінімальну валентність хлору, ми маємо від числа 8 відняти номер групи хлору, тобто 7, і отримуємо 1.
Щоб визначити інші можливі валентності, потрібно від значення вищої валентності відняти 2, 4 або навіть 6. Так, наприклад, сульфур знаходиться в шостій групі, тому максимальна валентність сульфуру дорівнює 6. Мінімальна валентність розраховується як 8 мінус 6 дорівнює 2. Щоб визначити проміжну валентність сульфуру, ми маємо від максимальної валентності, тобто 6, відняти 2, отримуємо валентність 4. Тобто у різних сполуках сульфур може проявляти різні валентності – 2, 4 або 6. Хлор – елемент сьомої групи, отже, максимальне значення його валентності дорівнює 7. Щоб знайти мінімальну валентність хлору, ми маємо від 8 відняти номер групи 7. 8 мінус 7 дорівнює 1. Проміжні валентності хлору розраховуються наступним чином. Максимальна валентність 7, від неї віднімаємо 2, отримуємо 5, або від 7 віднімаємо 4, отримуємо 3. Як бачите, хлор у різних сполуках проявляє різну валентність від 1 до 7. Для позначення валентності використовують римські цифри. Їх записують над символом відповідного елемента у хімічній формулі. Давайте тепер розглянемо, як складати формули бінарних сполук за валентністю. Сполуки, що складаються з двох елементів, називаються бінарними. Отже, складемо формулу сполуки, яка складається з атомів шестивалентного сульфуру і двовалентного оксигену. Для цього використаємо наступні способи. Є два способи складання формул. Перший спосіб. Спочатку записуємо символи у необхідному порядку і надписуємо їхню валентність. Існує правило, що на першому місці завжди пишеться символ того елемента, який у періодичній системі розташований лівіше або нижче. Винятки NH3, PH3, силіцій H3. Наша сполука складається з двох елементів – сульфуру та оксигену. Отже, в періодичній системі, як бачите, сульфур розташовується нижче, тому у формулі ми його запишемо на перше місце. За умовою сульфур шестивалентний, оксиген завжди двовалентний.
Далі знаходимо найменше спільне кратне для значень валентностей елементів. Нагадаю вам, що найменше спільне кратне – це мінімальне число, яке ділиться на обидві валентності. Тобто у нашому випадку це 6. Далі ми поділимо наше найменше спільне кратне на валентність кожного елемента. Тобто 6 ділимо на 6 дорівнює 1 і 6 ділимо на 2 дорівнює 3. Отримані числа і є нашими індексами, тому далі записуємо індекси біля символів хімічних елементів у правому нижньому куточку. Індекс 1 ми не записуємо, а біля оксигену пишемо індекс 3. Використаємо другий спосіб. Знову починаємо запис із того, що пишемо символи у необхідному порядку і надписуємо їхню валентність. Далі записуємо валентність першого елемента у вигляді індекса другого елемента, але римську цифру замінюємо на арабську. Таким чином, біля оксигену пишемо 6. Далі записуємо валентність другого елемента у вигляді індекса першого елемента і теж арабською цифрою. Отже, біля сульфуру пишемо індекс 2. Ми отримали два індекси 2 і 6. Якщо індекси є парними числами, то ділимо обидва індекси на менший. 2 розділити на 2 дорівнює 1. 1 – це індекс біля сульфуру, який не пишемо, а 6 поділити на 2 дорівнює 3. 3 – це індекс біля оксигену. Давайте з вами складемо формули таких сполук. Наприклад, сполука натрію з оксигеном. Ви вже знаєте, що валентність оксигену дорівнює 2. Визначимо валентність натрію. Натрій – елемент першої групи, тому його валентність дорівнює номеру групи. Натрій проявляє сталу валентність. Далі шукаємо найменше спільне кратне між числами 1 і 2. Це число 2. Далі найменше спільне кратне 2 ми ділимо на валентність натрію. 2 поділити на 1 дорівнює 2. Наступний крок. Найменше спільне кратне 2 ми ділимо на валентність оксигену. Отримуємо 1.
Числа є нашими індексами. Біля натрію записуємо 2, одиничку біля оксигену не пишемо. За другим способом так само пишемо у потрібній послідовності символи хімічних елементів, над кожним записуємо валентності. Далі валентність натрію опускаємо до оксигену як індекс, валентність оксигену опускаємо до натрію як індекс. Не забуваємо римські цифри замінити на арабські. Таким чином отримуємо формулу натрій 2О. Ще одна формула сполуки, яка складається з двох елементів – феруму і оксигену. Оксиген, знову ж таки пам'ятаємо, двовалентний, а ферум – це елемент, який проявляє змінну валентність. Тому у даному випадку він тривалентний. Зверху над ферум ставимо валентність 3. Шукаємо найменше спільне кратне між числами 3 і 2. Найменше спільне кратне дорівнює 6. Далі 6 ми ділимо на валентність феруму, тобто на 3, дорівнює 2. І далі 6 ділимо на валентність оксигену. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Отримані числа є нашими індексами, тобто біля феруму ставимо двійку, біля оксигену ставимо індекс 3. За другим способом так само пишемо в потрібній послідовності символи хімічних елементів, над кожним зверху пишемо значення його валентності, і тоді валентність феруму опускаємо як індекс до оксигену, а валентність оксигену опускаємо як індекс до феруму. Числа замінюємо на арабські. Як бачимо, ми отримали, що одне число, один індекс 2 біля феруму є парним числом, індекс 3 біля оксигену є непарним числом. Тому далі індекси уже ми не будемо ділити, залишаємо їх так, як є. Ми отримуємо формулу ферум 2О3. Давайте складемо формули наступних сполук. Барію з хлором, карбону з гідрогеном, карбону з сульфуром та алюмінію з оксигеном. Над деякими елементами ми можемо поставити валентності, оскільки вони є сталими. Так, валентність барію дорівнює 2. Барій знаходиться в другій групі. Валентність алюмінію теж є сталою. Алюміній – це елемент третьої групи, тому його валентність дорівнює 3.
Над такими елементами, як гідроген і оксиген, ми вже знаємо, що валентності дорівнюють над гідрогеном одиниці, над оксигеном 2. Далі у нас залишились валентності таких елементів, як карбону. Карбон має змінну валентність і вона вказується у формулі сполуки, тому над карбоном ми пишемо 4. А валентність хлору і валентність сульфуру визначається як мінімальна, тобто ми маємо від числа 8 відняти номер групи. Тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте виставити індекси. Я сподіваюся, ви зробили все правильно, і тепер наші сполуки мають такий вигляд. Далі давайте визначимося, як давати назви бінарним сполукам. Отже, назва бінарних сполук складається з двох слів. Перше слово – це назва першого елемента у сполуці. Друге слово – береться основа назви другого елемента і додається суфікс «ид» або «ід». Якщо перший елемент має змінну валентність, після його символу у дужках вказується валентність. Наприклад, H2O – гідроген оксид, CO2 – карбон 4 оксид, магній хлор 2 – магній хлорид, калій 2С – калій сульфід. Отже, ми сьогодні з вами говорили про валентність і вчилися писати формули за валентністю хімічних елементів. Давайте з вами підіб'ємо підсумки. Валентність – це число хімічних зв'язків, яке даний атом здатний утворити з іншими атомами. Валентність гідрогену дорівнює одиниці, оксигену 2, флуору 1. Максимальна валентність елемента дорівнює номеру групи. Мінімальна для неметалів дорівнює різниці числа 8 і номеру групи, у якій стоїть елемент. У формулах бінарних сполук на першому місці ставлять символ елементів, які у періодичній системі розміщені лівіше або нижче, а на другому, які правіше або вище. Винятки становлять NH3, PH3, силіцій H3. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.